Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже круту новинку – трилазерний проектор з Android T V J M G O N один. Ця модель має рухливу підставку штатив, що дозволяє дуже гнучко змінювати область проекції та надає їй стильний сучасний вигляд. Виняткове зображення, потужний якісний звук зі справжнім басом, широкі можливості налаштування та розумна автоматична корекція картинки. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і залишити коментар. Основні технічні характеристики ви бачите на екрані. J M G O N один комплектується надійним і стильним кейсом зі спіненого поліпропілену. Подивимося, що всередині. Картка швидкого старту, інструкція, сам проектор, пульт дистанційного керування, кабель живлення, блок живлення. На передній панелі бачимо об'єктив, датчики, кнопку живлення. Збоку бачимо решітку системи охолодження, динаміки Dynaudio, роз'єм живлення. На задній панелі N один бачимо інтерфейси та видув теплого повітря. Знизу проектора бачимо гумові ніжки та різьбовий отвір. У J M G O N один дуже зручна ручка. Гляньте, як може. Перевіримо голосовий асистент.
Чотири К відео.
Перейдемо до популярного відеосервісу. Слова тут зайві. Просто подивіться на картинку. Яскраво, соковито, безкомпромісно. Чорні сцени теж виглядають відмінно. Триколірна лазерна оптика у всій красі. Дуже натуральне зображення. J M G O N один можна дивитись навіть зі світлом. Запасу яскравості йому вистачає. Але при затемненні буде набагато краще. Тож, вимикаємо світло. Послухаємо вбудований звук проектора.
Speed.
two thirty-eight kilometers per hour and holding steady.
You all right over there?
I do love capping me some bad guys. Wait, wait. Civilian in play, repeat, civilian in play.
Проекція на стелю легко. Завдяки рухливій підставці штативу N один може проєктувати зображення на будь-яку поверхню. А розумна система корекції автоматично вирівнює та фокусує картинку. Чиста магія. Розглянемо деякі налаштування J M G O N один. Автоматичне та ручне налаштування трапеції та фокусу, зум, пам'ять зображення, спосіб проекції, яскравість, низький рівень синього випромінювання, захист очей та інше. Режими зображення. Готові або ручне налаштування. Гама. Колірна температура. H D R. три D та інше. Переглянемо контент з флешки. Ідеальне зображення для домашнього перегляду. І не менш ідеальний звук. Протестуємо бездротове дублювання екрану зовнішніх пристроїв. Транслюємо Android смартфон за допомогою Chromecast. Все чудово працює, зависань немає.
До речі, це тестове відео з H D R. Спробуємо вимкнути-увімкнути цей режим і порівняти. Ого! Навіть камера змогла передати цю різницю. Заміряємо час відгуку матриці. Як бачимо, затримка не перевищує двадцять сім мілісекунд. Дуже добре для ігор. Дякуємо за перегляд! Усі корисні посилання будуть в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.